Доброго ранку. Сьогодні день тестів. Ми їдемо сьогодні приблизно там 150-170, може до 200 ближче кілометрів на отаких запакованих велосипедах. В Аліни повний комплект байкпакінгу. В мене не вистачає тільки одної сумки. І ми будемо дивитися, наскільки нам комфортно їздити з такими запакованими велосипедами, тому що через тиждень ми їдемо 600 кілометрів попри море. Забули мастило на цепь. Знаєте, кажуть, погано вертатися. От сьогодні ми якраз це перевіримо. Якщо ми на заправці, то значить ми п'ємо каву з Орлена.
Так.
Скільки ми вже проїхали?
25, 26, 25.
Да, ми вже 25, ще зранку не пили каву, от зараз вип'ємо каву і будемо тулити по повній. Ми, як завжди, вибрали чисто випадково день, щоб поїхати. І цей день якесь релігійне свято, мінімум людей, машин теж дуже мало. Всі десь по церквам або віддихають вдома.
Так, поки що з тестовим набором їдеться дуже комфортно. Навіть дійсно швидкості додає на рівних плоских поверхнях. Ми маємо так: сумку під сидільну, маємо сумку під раму, маємо спереду дві на виделку, цю таку додаткову в більшості для мілких речей, і ще годівничку одну спереду. Костя має палатку спереду, теж дві на виделку, одну підрамну сумку, і ззаду нічого немає, бо моя сумка — це його сумка, а моя ще не приїхала, в мене буде точно така сама.
Палатку ось тут.
То ми сьогодні мене більше нагрузили, бо я ще не їздила з повним набором, а Костя вже їздив. То цього разу це я більше тестуюся, так сказати. Ось, поки що все дуже комфортно. Взагалі ми набрали всього підряд, <laughs> так можна сказати. Бо крім палатки ми взяли ще два гамаки, ми взяли якийсь плед, Матраси, якісь такі штуки. І нагадаю, ми при цьому <laughs> їдемо на один день. Ну, це тестовий набір, звісно, щоб він по вазі був приблизно такий самий, але це забавно тащити стільки речей, які ми навіть не витягнемо з тих сумок сьогодні. Ми витягнемо тільки їжу і балон, щоб приготувати їжу. Там троян.
Ну, тобі дорогу посипають пелюстками троянд. Все для нас.
Дуже багато загалом було велосипедистів по дорозі. Деякі вітаються, а деякі ні.
Хто не вітається?
Вгадайте, хто не вітається.
Да. Який тип велосипедистів не вітається по дорозі майже ніколи? Ось таке ідеальне місце для велосипедистів загалом. Тут так я бачу стилістика, ось там колеса. Ось тут станція ремонту. Така, да, чил-зона для велосипедистів. А от обожнюю місцевість, де ми живемо, Дольний Шльонськ, того що от можна час від часу бачити ось такі види. Через те, що Аліна дуже бліда чи не загорівша, вона сильно боїться згоріти. І кожних 5 хвилин мене питається, якого вона кольору. Якого вона зараз кольору?
Це ми в кінці поїздки подивимося. Не те, що якось спеціально боюсь, просто в мене занадто світла шкіра, і я потім буду ходити червона ще кілька днів і не зможу лежати, сидіти і рухатись.
Але ми взяли з собою крем, мастимося, то може не будемо згорати.
Коли я вже на певному етапі втоми під час їзди, в мене починаються дивні кулінарні фантазії. Зазвичай я просто хочу щось солоне з солодким, типу ковбаси з цукерками. Фу, а зараз, так як ще жарко, то їсти щось зовсім не хочеться. І мені тепер хочеться гарячого чаю з цукром і води з колодязя. Такої, знаєте, холодної, прям тільки з колодязя. Зараз голова вибухне.
Gravel! Gravel! Чого в нас не спуски, а підйоми, gravel? Фух.
У мене частина цієї поїздки — це просто піший похід. Прогулянка і хайкінг. Ми збиралися щось цікаве розказувати, але останні півгодини я намагаюся просто вижити. Думаю, що так об'єктивно поки що не готова їздити з повним набором на байкпакінг по жарі по горам, бо в нас скільки мав бути набор? Десь 1300?
1100.
1100 мав бути набор, і він так різко пішов на 15 кілометрів весь загалом. І складнувато. От я відчуваю, що в мене сили закінчуються ще через те, що дуже жарко.
Це частина підземного комплексу Raise. Якраз ця частина називається Osówka. Тут люди, я бачу, чекають на екскурсію. Тут буде вхід, і там кілька годин повзаєш по підземним структурам. От, це робили німці. Різні комплекси, вони за різне відповідали. Навіть ракети Фау робили тут. От. Доїхали ми до першого місця призначення. Це нашої знайомої будиночки. Ось, зараз ми тут будемо робити обід собі. Відпочинемо з якусь годинку, може півтора. Тут ще попросили зробити кілька фотографій. Ось, і будемо їхати на Wałbrzych.
У нас зараз маленький пікнік біля річечки. Дивіться, як гарненько. Квіти. Наша туристична їжа, яку ми собі привезли. Ось, і маленька річечка. І Костя вже збирається туди піти купатись. Я вже теж отримала тапки, намочила руки, ноги, то цей. То ми відпочиваємо. Заради цього було варто їхати. Стільки апхілів, я думаю.
Я вже скупнувся в струмку ось цьому, чи це маленька річечка, не знаю, як це рахується. Класно, але холодно. Але вже такий розслаблений. Загалом нашої знайомої тут все є. Кухня, тут газ, електроенергія. Вот, але ми вирішили взяти щось своє і будемо на своїй кухні готувати. Тож зараз вже встигли нарізати цибульку, морквинку, і зараз там буду продовжувати. Ну, побачите.
Wiesz co? Śmiesznie jest patent, bo
Чайочок.
Psycholożka śmieszna.
Ні.
Karlenie.
Rejestr
Mogę.
Ми смачно перекусили, наговорилися, випили чайку і продовжуємо нашу подорож далі.
Я вже, якщо чесно, забула, що всі ці апхіли були сьогодні.
<laughs> Відпочила?
Такий чіл, да.
Відпочила, супер. Ну а наступна наша зупинка — це Wałbrzych. Там, я думаю, ми з'їмо якогось морозивка гарного.
Кава.
Кава і морозиво.
Так, ми проїхали 102 кілометри, доїхали до Wałbrzycha і поки що все чудово. Дійсно, після відпочинку з'явилася купа сил, і навіть апхіли, і все решта траси просто супер класно йде.
Так.
Як ви бачили, ми сьогодні тестово теж робили собі обід на кухні туристичній, але в поїздку ми собі замовили їдло, про яке ми так багато чули всюди на Ютубі, і почитали відгуки, що дійсно дуже класно. І замовили собі в поїздку якраз там на кожен день по два пакети. Каву теж вони купили фільтр, щоб заварювати, але ми замовили з розрахунком от на дні поїздки, і в нас не було жодного, щоб спробувати, як це смакує.
Це, походу, в Wałbrzychu мода, короче, торчати з вікна, курити собі чи просто втикати. Типу, прикол якийсь. Так, Астаунду привіт передавай.
Здорово, ребята!
Здорово, як ти?
Нормально.
Та нам 30 кілометрів, скоро будемо, ще цей. І потім там було все вгору, бо там треба було переїхати гори і до неї. Вона була якби в низині за горою. Супер.
Зараз палець собі відріжу.
Це що це ми готуємо?
Ми готуємо пасту, швідерки, любела з тунчиком. Додаю сюди тунець. І ще тунця. Масло трошки.
Можна трохи води.
Нас тут виводять десь наверх.
А тут має бути, так, майстерня?
Сам.
Ого. Збираємося в дорогу.
І знов наїлась, відпочила, готова їхати.
Да, ми зараз знову постараємося доїхати до Вроцлава. Все, пока.
Все, пока.
Ми вже виїжджаємо з Wałbrzycha, смачно поївши, віддихнувши. Дякую за це Сашку та Ірі. От, нашим друзям, вони нас приютили, от, дали нам відпочити. І ми зараз будемо тулити на Вроцлав. І постараємося сьогодні доїхати.
Сьогодні амбітний план.
Да. <laughs> Нам лишилося 65 кілометрів.
Я в шоці.
Скільки ти їхала?
46 середня.
46, да?
Середня, так. Боже, але я ніколи не їхала по такому довгому спуску. Це було кілометрів 5. Але їдеться зараз просто супер. Ми ніби летимо, не їдемо. Дуже класна швидкість, класна дорога. Просто вау. Серйозно, я прям під враженням. А ти?
Ну, мені теж дуже в кайф. Швидкість прям така, яку я просто обожнюю, там більше 30, а зараз на спуску було весь час більше 45. Це прям, і в мене таке відчуття, що ми вже ніби півдороги проїхали за якихось 20 хвилин. Я дуже здивований, що від Wałbrzycha, майже від самого Wałbrzycha ми попали не на велодорожечку якусь там, чи щось типу того, чи навіть не велошосе, а це якась велоавтомагістраль. І так ми вже їдемо дуже довго. Звісно, ми там трішки на дорогу виїжджали, але все одно, ну, типу, це просто, це щось неймовірне.
Ми зараз заїхали в місто Швідніца. Будемо його так краєчком об'їжджати. І далі через села Wroclaw.
Ми дійшли до висновку, що сьогодні просто офігенно гарний день і все навколо якось казково гарне. Подивіться, ми знайшли зупинку, щоб перекусити. І подивіться, яка вона гарна, вся оплетена якимись рослинами. Виглядає казково. Оце якось так сьогодні все складається чудово просто.
Ну. Ми заїхали в Смолець, а це вже значить, що ну, ми в Вроцлаві.
Так, зараз 1:43, і ми доїхали додому. І ми проїхали найдовшу дистанцію 190 кілометрів. Є, видно. Ми такої довгої ще жодного разу не їздили. І які враження твої?
Ну, я стомився. Ось. Було дуже кльово. Чуть-чуть не хватило до 200, просто вже трошки запізно. А так, прям мені дуже сподобалось. Прям кайф. Ми назад їхали дуже класно, і туди їхали класно, крім тих 15 кілометрів, чи скільки там у нас було, що чисто через гори.
Угу.
От. То прям такі сильні круті гори, не ну так. На довгу дистанцію краще не вибирати. Ось.
Ну да. Мені теж супер сподобалось. Взагалі, день такий кльовий і насичений. Ми, виходить, в дорогу назад виїхали аж в 9 вечора. Ну, і тому ми загалом приїхали так пізно. Ми теж ніколи так пізно не повертались. Зараз ми вже маємо повний набір ліхтарів.
Да.
І тому доїхали без проблем.
Один ліхтар ми забули.
Да, один забули зарядити.
Один ліхтар забули зарядити, і він у нас десь на середині дороги розрядився, але добре, що в нас є проблискові ліхтарі, і вони гарно світять і так, то Аліна використовувала його, щоб собі підсвічувати.
Угу. Дякуємо вам велике, що ви додивились це відео, і дуже приємно ділитися з вами враженнями, переживаннями і нашими пригодами.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайтесь з нами.
Па-па!